Так, по наявності Samsung M тридцять один на сто двадцять вісім гігабайт, ціна три з половиною тисячі, є відбиток пальця, непоганий по стану корпус. Ось такий е, Type-C роз'єм тут, є роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану серйозних нюансів немає ніяких, можна за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Працює досить швидко. Е, M тридцять один, е, дванадцятий Android встановлений. Е, зараз покажу по пам'яті. шість гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Ось така передня та задня камера. Доволі непогано показує. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Працює все досить гарно, швиденько. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.